Зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь, хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто б там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити отакий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшно. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, поняли? Оця руська, а українська, у нас же ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайди, спробуй знайди щось справжнє. І от реально від цього болить, що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли, такими бути. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати, виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місті. Сонце є в кожному місті. Візьміть там кохану людину, чи друзів, чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді, і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будці, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано.